Шість, сім, вісім років – вік, коли діти вперше йдуть до школи. І якщо для однієї дитини нормально стати першачком у шість років, то інколи малеча не встигає психологічно дозріти до освітнього процесу, і тоді краще відкласти похід до навчального закладу ще на один рік і більше часу приділити підготовці до школи, пояснюють фахівці.
Якщо батьки е, не впевнені, що дитина готова, чи якщо вони бачать, що десь в якомусь з цих напрямків дитинка ще не зріла, можливо, вона дуже прив'язана до матері, можливо, в неї є якісь особливості розвитку, які будуть созрівати, зізрівати трішечки згодом і пізніше.
Пізнати його.
Можливо, в цьому випадку є доцільним а, цей процес підготовки до школи розділити, наприклад, не на один навчальний рік, а на два, щоб дитина менш іспитувала стресу і більш розвивалась її мотивація та бажання рости uh-huh. і пізнавати світ.
Увага батьків, педагогів, час на відпочинок, а у дитини зникло бажання і мотивація навчатися. Така ситуація не випадкова, говорять психологи. Необхідно з'ясувати причини, що стоїть за небажанням вчитися.
Дитина може орієнтуватися на своїх однолітків, uh-huh. і тут в неї може падати мотивація, що вона не дуже успішна, чи вона якось виділяється серед своїх однолітків. І тут ми маємо з дитиною навчитися розмовляти, прислухатися до її почуттів, що стоїть за цим небажанням. І, спираючись на ці почуття, шукати її сильні сторони. Тому що в кожної дитини є бажання, є бажання щось пізнавати, є бажання в чомусь розвиватися. Це просто треба шукати через так, індивідуальні підходи і розбиратися, де є той елемент, який замотивує.
Розібратися, так, в причинах. Все ж серпень – це останній місяць перед навчанням, тож варто не забувати і про відпочинок, і запропонувати дитині різноманітні види дозвілля.
Комфортний, цінний досвід зі своєю дитиною – це найкраще спогад. Ми не можемо не пам'ятати якихось факторів, так, які в нас були в рутині, але емоційно, якщо це було яскраво, якщо це був похід з батьками в будь-яке місце, це може бути парк і пікнік, це може бути кінотеатр, але коли обидва, і батько, і дитина емоційно включені, дитина запам'ятає це на все своє життя.
І для дорослих психологи радять замислитися над тим, що б ви написали у творі на тему «Як я провів літо». Незабутні емоції залишаються на все життя, тож попереду ще місяць, аби спробувати наситити його подіями часом, проведеним разом з родиною або у колі друзів.